Я був один, собака була поруч, невеликий взрыв, гарь, майже одночасно посипалось скло в будинок. Ну, я вийшов, ну, без шоку. Зараз я відчуваю напругу. А так, нехай палає Москва. Уціліли всі, ніхто не постраждав. Ну ось, халепа тільки з каналізацією, мабуть, буде. Ну, там і місце усім, які і приймають участь у цьому, які наряжають на цю участь.
Попередньо це молнія, яка була випущена по місту Харкова. Вона потрапила на подвір'я біля приватного житлового будинку. Як результат пошкоджено три дахи, крім цього пошкоджено п'ятнадцять вікон. Що стосується людей, то одна людина гостра реакція на стрес.
Останнім часом стали регулярними це зальоти Молнії до Харкова.
На жаль, так.
Скажіть, будь ласка, з чим пов'язуєте? Чи є якась, якась можливість протидії?
Я спілкувався з нашими військовими. Єдине, що вони кажуть, що буде ефективна протидія, це РЕБи. Що стосується, чого це сьогодні робиться, то, звісно, я не можу вам сказати, що в голові у Російської Федерації, але це певна тиск на людей, це на психологічний стан людей, і це ми чудово розуміємо, але їм не вдасться тиснути на харків'ян.